У Львові розшукують зловмисників, які скоїли вбивство ледь не в самому центрі міста. Сталося це напередодні ввечері. В міліцію зателефонував чоловік і розповів, що бачив, як невідомі викинули з легковика тіло. Загиблим виявився 56-річний бізнесмен. Він володів кількома невеликими компаніями, займався перевезеннями й нерухомістю. В зв'язках з криміналітетом не помічений, кажуть правоохоронці. Міліція вважає це бізнес-конфліктом.
Вулиця Зелена неподалік центру Львова. Тут о 8:30 вечора й сталося вбивство. Через дорогу кілька кіосків та магазин, але там нічого не чули.
П'ять по восьмій до мене прийшов постійний покупець і сказав, що чув чотири постріли і все.
Правоохоронці, які приїхали на виклик, побачили тіло чоловіка. Поряд знайшли два патрони від автоматичної зброї.
В результаті огляду місця події було встановлено, що він загинув від вогнепальних поранень. Особа потерпілого нами встановлена. Пошук злочинців продовжується на даний час.
За неофіційними даними, чоловік випав із заднього сидіння власного автомобіля. Сам чи виштовхнули, поки що невідомо. Уже в спину йому вистрілили з чеського пістолета-кулемета «Скорпіон». Гільз експерти не знайшли. Журналіст Микола Савєлєв, який опікується кримінальною тематикою, каже, на замовне або сплановане вбивство злочин не схожий.
Виглядає просто, що на людину наїхали, хотіли або щоб вона підписала якісь документи, або щоб комусь заплатила якісь гроші. В останній момент розмова не пішла. Я думаю, він намагався втекти, і його просто вбили.
Убитий 56-річний львів'янин Фелікс Вроцлавський був власником двох підприємств. 2 роки тому він звертався в міліцію із заявою про те, що одне з його підприємств обікрали на 3 мільйони гривень. Тоді порушили кримінальну справу. Утім, останнім часом, кажуть підлеглі, жодних проблем в їхнього шефа не було.
У нього постійно були якісь зустрічі, він старався знайти якісь нові шляхи розбудови бізнесу, чимось займатися в даний час. І тому час від часу ми розмовляли, але конкретно в цей день не було жодної інформації, куди він їде, на якусь зустріч.
У міліції кажуть, у зв'язках із криміналітетом загиблий не помічений. Правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство». Наразі основна версія слідства – бізнес-розборки. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.